Це написано все по факту, це не придумано, це все із життя, з пережитого, те, що було в дійсності, художнього тут нічого немає. Кожен розказав про свої спогади. Книгу треба писати побільше, чистої правди писати, яка вона є наяву, правда. Тому що у нас СМІ взагалі нічого не висвітлюють. Якщо не буде ніхто писати на цій історії, ніхто нічого не буде знати.
Я там, наприклад, ну, по-своєму це бачу, люди бачать це інакше. Моїй дитині, може, буде там цікавіше, чи моїм знайомим дізнатися от, от таку іменно точку зору, якби трошки зі сторони, да, вона, можливо, трохи м'якіша, можливо, якось трохи, ну, все рівно, такі книжки, звичайно, потрібні.
Книги потрібні, потрібно доносити до людей, особливо до молодого покоління, ті героїчні вчинки, ті, скажімо, ту ціну, якою здобувається незалежність, якою здобувається свобода, якою здобувається мир на нашій землі.
Ну, без сумніву, це непересічна книжка, навіть при тому, що, як виявилося, у нас в Україні достатньо вже написано, ну, чимало написано, я не скажу достатньо, але чимало написано. Але всі ці книжки дуже різні. А в, в Римми Іванівни ця книжка, ну що ж, це саме те, що треба, коли людина, яка сприймає цей біль і всі ці події як свій власний біль, Бере розповіді вояків, солдатів і не просто їх упорядковує, а ще додає свої думки, які просто в силу того, що для неї це надзвичайно важливо, і думки ці виходять глибокі, важливі для читачів і для, для всіх, і для бійців теж. Так що ця книжка надзвичайно важлива насамперед цим, для них. Ну і для тих людей, які ще, можливо, не усвідомили, що відбувається в нас і як на це треба дивитися, якщо ти справді українець і звеш себе, ну, патріотом.
Я потрапив у мінометну батарею, переїжджали з місця на місце. Стояли під Маріуполем, в кінці травня поїхали до Мелітополя. Вночі на перше червня нас закинули в Донецький аеропорт. Літаки сідали в оточенні, без світла, дуже професійно хлопці працювали. Доставили нас нормально, почалося протистояння. Дуже велика подяка побратимам, зовсім молодий офіцер, знавець своєї справи. Завдячуючи йому, ми вчасно пристрілялися по цілях і не підпускали основні сили сепаратистів, які йшли на Донецький аеропорт. Увесь цей час жили біля полоси, на сонці та під дощем.
Всякі є люди. Місцевий дід років за сімдесят. В перший день, як ми приїхали, з нами подружився. Ми ж в дорозі були три дні на сухих пайках. Стали варити. Запах пішов по селу. Прибіг цей дідушка. Плакався, як все плохо, як голодає. Ми його нагодували, а потім підгодовували часто. Він призвичаївся до нас ходити. А потім, пам'ятаєш того дідушку? Вже три дні не приходив. Ми переживаємо, стара людина, сам живе. Де він? Треба провідати. Взяли консервів, знайшли, де він живе. На столі карта розкладена, а він на карті позначає наші позиції.
Дорогі друзі, я авторка книжки, яку ми сьогодні презентуємо. І цю зустріч з вами хотіла би розпочати із вдячності. Я вдячна військовим за те, що ви є, за те, що ви виконуєте свій священний обов'язок по захисту нашої батьківщини. І це завдяки вам ми маємо можливість зібратися тут, в Національному музеї літератури в Києві, спілкуватися, говорити про літературу. Я вдячна художниці Беаті Куркуль, яка організувала, підготувала для нас з вами оцю виставку своїх прекрасних картин. А ще більше її картин ви можете побачити в інтернеті. І хто не знайомий з нею особисто, можете познайомитися сьогодні. Я рада, що це таке знайомство відбудеться. Я вдячна працівникам музею, які всіляко сприяли проведенню цього заходу, киянам, які прийшли, а також переяславцям, волонтерам, які не тільки приїхали самі, а привезли з військового госпіталю із Цибель військових, які перебувають там на реабілітації. Вдячна кожному, хто є зараз у цій залі. Дехто вже прочитав книжку, дехто хто, дехто ще тільки хоче її прочитати. Але і те, і те свідчить про ваш великий інтерес до теми війни і про вашу повагу до військових, що мені особливо дороге. Це третя презентація, проте в Києві вона перша і тому дуже відповідальна, оскільки важливо, щоб книжка була прийнята не тільки в Переяславі і шпиталі, де вона народилася, а щоб вона була прийнята у столиці. За цей час, поки готувалася ця презентація, книжку розіслано в різні куточки України і не тільки України, на прохання тих людей, які про неї дізналися і просять, щоб її вислали. Її активно читають, хоч вона поки що не продається в жодній крамниці.
Поштовхом була на висловлювання і для матеріалу Ірини Іванівни книга Сингаєвського «Дорога на Асмару». Справа в тім, що прочитавши цю книгу, а мій брат був в полоні в Ефіопії, і я дуже пам'ятаю прекрасно, коли по телебаченню казали, що наших їх там нет, так називаємо, їх там нет. І коли тітка моя, бо це двоюрідний брат, плакала, що син в полоні, розумієте, і воно дійсно, що таке все було. Ну хто цієї <clears throat> книги не, не прочитав, це даремно, тому що якщо прочитавши цю книгу і перебрати історію, починаючи Чехословакія, В'єтнам, Куба, і та ж сама Ефіопія, і опять же Грузія, Арменія, Україна, Молдавія, Крим. Це все один той самий почерк, так же ж? Тут нічого не змінилося, нічого, КГБовська структура працює, працювала і все залишилося.
Руський мір так і залишився. Так він працює далі. І хто там каже, що ви там стоїте за Порошенка, там, за чиїсь інтереси, це все неправда. Не вірте. Порошенко уйде, прийде другий, третій, четвертий, п'ятий, а Україна залишиться.
С войной, ну, скажем так, мы столкнулись, говоря мы, я имею в виду своего мужа и себя, мы столкнулись в две тысячи четырнадцатом году. Муж стал волонтером, первые подопечные стали пограничники. И, собственно говоря, с две тысячи четырнадцатого года я начала рисовать помимо своей рабочей графики, помимо э, свою, э, своего хобби, а это боевая фантастика, начала рисовать сперва небольшие зарисовки на военную тематику, э, в первую очередь для того, чтобы поднять настроение и как-то промотивировать наших подопечных. А подопечные это были пограничники с Красной Таловки. четырнадцатый год, там как раз шли очень интенсивные обстрелы. Вот. Ну, со временем количество друзей-пограничников выросло, а рисовать я продолжала. Ну, не могу сказать, что это что-то такое м- запланированное, нет. Просто образы, они появлялись сами по себе. Но я на это посмотрела, думаю, ладно, если образы есть, значит, рисуем дальше. Как дошло до нашего сотрудничества с Риммой? Потому что обложка — это не только моя заслуга. Это все-таки наша совместная работа, это с текстом Риммы, это с самой Риммой. Ну, первое, что я попросила прислать мне текст, потому что один опыт иллюстрирования книги, связанной с АТО, она была посвящена генералу Д П С У Момоту, погибшему в две тысячи четырнадцатом году на Зеленополье. Вот, но тогда я рисовала вслепую, текста я не видела. Вот здесь я получила текст, прочитала, ну, уже где-то на первых двадцати страницах я поняла, что мне очень хочется поговорить с автором и, возможно, где-то на чем-то, ну, обменяться мнением, возможно, даже поспорить. Потом я дошла до, собственно, записанных воспоминаний бойцов. Сразу как-то стало понятно, что э, они минимально подвергались литературной обработке, потому что это была та самая стилистика, вот, э, как о войне, о всех событиях рассказывали мои друзья, бойцы, пограничники, артиллеристы. Вот это было то же самое.
Цю книжку я читати в метро не могла, тому що з кожної сторінки біль, роздуми, живі емоції. Ну, просто читаєш і бачиш постаті. Люди, які розповідали, бійці, ділилися своїми щирими спогадами з Риммою Іванівною, вони е, розповідали так, що от уявляєш і співбесідника, Про ту людину, яка вона розповідає, теж все розумієш. Що, що дуже важливо, що е, ці всі записані е, думки людей, вони не відретушовані, вони не для показу по центральному телебаченню. І оце найбільш приймає. Просто до дрожу, ну от, до щему в серці, найбільш-найбільш. І я хочу сказати, що важливі не тільки ці спогади. Для мене особисто важливі були і щирі думки самої Римми Іванівни. Хто з нею поспілкувався хоч п'ять хвилин, розуміє, наскільки це золота людина. От вона просто щира і безпосередня. Що бачить, вона відчуває душею і намагається зробити добро всім. От. І ця книжка, вона ще особливо для мене важлива тим, що крім безцінних розповідей шановних бійців, вона, по-перше, показує зріз думок по Україні. Там діаметрально протилежні позиції. Від того патріотизму, який в крові у людини, вона кидає все і йде захищати. Пробач, Катруся, я хвилююся, не хочу тобі боляче. І просто кидають свою родину, свою кар'єру, і йдуть захищати, бо інакше вони не можуть. Вони розуміють, що це для їх же дітей, яких вони залишають зараз, для їхнього майбутнього і для їхнього життя. Бо через два місяці все може повторитися в більших обігах, обсягах скрізь, якщо не зупинити ворога там. І діаметрально протилежні позиції, що люди просто відсторонюються від війни. Не хочу, не бачу я. Я не бачу, тому що я не хочу. Або я, ну, тут не стріляють і добре. І в цій книжці, що дуже важливо для мене, вона несе позитив. Вона, по-перше, заставляє задуматися, справді, це відмічали вже багато людей, які говорили переді мною, що вона заставляє задуматись, що відбувається зараз насправді. І другий крок за цим, людина починає думати, а що ж можу зробити я сам? Мої друзі, мої рідні. І третій крок, який після цієї книжки розумієш все ж таки, що все буде добре.
Гей! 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 Гей!
Зберемося, роде, напиймося добре.
Ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо. Ой, бо завтра не будемо, бо не всі будемо.
Ой, пили ми пили, та ще й будем пити.
Жоре ліса вороженьки, чим будем платити? Жоре Ліса вороженьки, чим будем платить?
Заплачу, заплачу свою я сумою.
Ідіте, йдіте, вороженьки, над головою, йдіте, йдіте, вороженьки, над головою. Зберемося, роде, єднайся, народе, зберемося, роде, єднайся, народе, зберемося, роде, єднайся, народе, зберемося, роде, єднайся, народе.
Сьогодні я тут, а завтра поїду.
Ой, хто ж буде припадати коло мого сліду? Ой, хто ж буде припадати коло мого сліду?
Ой, випиймо, браття, та й будем сміяться.
Ой, випиймо, господине, нехай журба згине. Ой, випиймо, господине, нехай журба згине. Зберемося, роде, єднайся, народе, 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 зберемося, роде, єднайся, народе. Гей, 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 гей.